Усім привіт! Мої хороші, тільки що така пройшла в нас злива, що це капець. Але тим не менше, як красиво почуває себе гортензія, оця от віничкова. Тут скоро теж буде розпускатися. Щось люди косять після дощу такого страшного. Дивіться, яка теж гортензія. Вона просто казкова. Мені писали, що квіти варто не обрізати зелені, але я таки обрізав. Мені вони щось не дуже подобаються. Тут кущик трошки перебокирчений, але випускаю знову ж таки пагін, і він буде такий гарний. От. От так. Дуже такі гарні листочки і колір просто малиновий. Що то косити серед дощу? Кокон опустили, скинули, бо тому що просто, просто щось неймовірне. Навіть прості дурні віники покидало. Хочу вам таке показати вам швиденько, бо не знаю, коли буду наступний раз тут. Не залізу абсолютно в город, бо тому що мокротінь така страшнюща, що зробити просто неможливо нічого. От. Ті хризантемки, деякі вже відцвіли, деякі вже новий цвіт випускають. От. Ще не ростуть, вгору так не йдуть, але думаю, що все буде окей. Ця чорна троянда, такий я вам зроблю короткий екскурс по городі. До речі, дуже гарно дивитися, знаєте, коли такі от крапельки дощу, це не роса, це дощу, але просто неймовірно. Хоча, направду, от на телефоні колір зовсім інакший, він такий малиновий, а насправді він такий темно-темно-червоний. А ось цей бутон, зараз не фокусується. А ось цей бутон, ну він просто, прям такі от чорні листочки. Ну, на камері вони трошки інакші. Там ще не розпустилося. Проте хочу вам чому зараз показати, тому що зараз я приїжджаю сюди рідше, там раз в 2 тижні. І інколи буває таке, що я приїжджаю і сам не бачу того цвіту, який є. Адже вже пішов сезон лілій. І навіть, як бачите, вже он від дощу листочки почали опадати. Бачите, от. Яка от красива. Просто вона, просто казкова. Колір настільки насичений, настільки яскравий, що не передати вам словами. Від дощу постійного просто отак. Просто підгнивають квіти. Тому стараюся, якщо приїжджаю, бачу таку штуку, то обриваю. Там така от прям калабанька в квіточці, бачите? Калюжа в квіточці. От, ну, пішли трошки дощі і пішли гарно в ріст. Ця от, яка зараз просто казкова. Тут розпустилася біла така Це мало бути вроді білий шоколад, але вона трішки інакша, ніж білий шоколад. Тут нова розпустилася, ну красива теж. Камера чомусь робить дуже світлими. Вони наживу зовсім інакші. Ну, не знаю, чому так. А, до речі, ту вишню я таки викинув. Я з нею мурдохався, мурдохався. З того всього я її викопав і викинув. Викопав і викинув. А тут от теж така от георгінка. Тут відцвіла, ну вже пуплянок випускає. Тут, не знаю, щось вони мені так не подобаються, оці троянди з цього магазину, що я вам не можу словами передати. Тут щось таке цікаве, великий бутон. Ну це видно, що це теж спрейка таки розпустилася. Така собі. Це взагалі не квітка, а пародія. Ну, що поробиш? До речі, напевно, вже величезна є редиска. Треба. Але що, в город не залізеш, тут просто болото. Просто болото. Ця от вже відцвітає теж. Це щось нове розпустилось таке. Тут дуже красиво. Вона така просто помаранчева, помаранчева, така аж очі разить. Ну це видно, що це спрей, бо тому що бачите, скільки ще має пуплінків. От. Абракадабра розпустилася за цей час, що нас не було. Бачите? <laughs> Ну, це не назва сорту абракадабра, але <laughs> це моя назва цій квітці. Вона така, ну, знаєте, така якась, ну, така собі. Ця вже відцвіла. Обірву. Я вам її показував раніше, ви її бачили. Ось яка вона теж, бачите, вже повністю відкрита. А тут вона тільки в такому красивому цвіті. Титанік сорт. Казковий. Тут не встиг. Бачите, чому я казав, що от не встиг. Вже от перша квітка відцвіла. Це сорт називається Голубий Ніл. Квітка такого кольору бускового. Не сиренєва, не фіолетова, така от кольору буска. Вона дуже красива. Я не обламую оці пуплянки. Я хочу, щоб вони були такими багато, щоб було квітів. Так, тут в мене розпустився оцей white chocolate. Білий шоколад, настоящий, такий, як він би мав бути. Гарний. От він такий в бутоні, такий дуже гарний. Тут не пригадую сорту, але квітка просто чудова. Вона така обрамлена, бачите?
Все в водичці. Вона така обрамлена таким фіолетовим червоним кольором, а сама біленька. Ну, супер. Цей Титанік, я від нього не просто в захваті. Отака от гарна, правда? Теж. Ця от біла спрейка, троянда біла, білий, щось там, біла ніч, не пригадую точно, але щось в такому плані. Тут дивіться, яка гарна, величезна в мене лілія. От. Красота, правда? Теж відцвіла. Я вам саме перший цвіт її показував. От так. Щоб не тягнула силу в насіння, а йшла сила вся в квіти. Просто, просто. Так. Тут, о, дивіться, теж яка. Красива, правда? Так, ця аква. Такі має величезні квіти, що вона просто не встигає розквітати від цих дощів. Вона просто не встигає. Її заливає. Колюча зараза. Її так заливає. Ой. Ну вона така, от дійсно, от така, як на камері. От я не знаю, чому деякі квіти одні на камері, а вживу інші. А ця така, як вживу, така і на камері. Яскрава, яскрава. Тут в мене інший сорт, ще тільки розпускається, дивіться яка. Навіть видно по листках. Бачите, тут листки зелені, там листки червоненькі. Квітка зовсім-зовсім інакша. Тут теж ось яка лілія зацвіла красива, правда? Ця вже відцвіла, пообриваю бутони. Аваланш сорт. От. Бомбезна. Вона така кольору шампані. Ой, а тут що, квіточка зламалася? А ні, вона просто така важка від... Вона така просто важка від цього. Люксор. Сорт Люксор. Вона з одного боку така світленька. О, скільки водички. Вона з одного боку така світленька, майже біла, а сама така червона. От тут гарно видно, зараз я вам покажу. Дивіться, бачите? Вона така майже біла, а тут вона така червона. Це Люксор. Сорт. Чайно-гібридна, сорт Люксор. Красота. Отака от. Я поняв, знаєте, <clears throat> через те, що я робив цю от обмостку, ну, типу, на оті от кущики, на ці от хвойники. Так і не засипав ще камінцями їх, але це не від мене залежить, чесно вам кажу. Вода весь час тече таким потічком сюди. Через то цей часник практично вимило мені. Той в стороні, а той практично вимило. Бурячок зійшов, морквочка зійшла, все зійшло. Редиска вже навіть є, але до неї я не долізу. Боже, яка це красота.
Я не можу намилуватися. Мені, до речі, я не знаю, як вам, а ну напишіть в коментарях мені. Вам подобається більше квітка в бутоні, отакому, до прикладу, чи вже отака от розплющена? Як на мене, то отакий от напіврозкритий бутон — це вся краса троянди. Це як на мене. А вам як? Напишіть мені. Оцеї абракадабри в мене є дві штуки. Тут же відцвіла теж була така червона. Дві штуки, то я одну заберу в село, я вже вирішив. От. Тут лілія, до речі, треба підв'язати, бо вона впала на троянду. Все. А, і ще вам скажу, ну, бачите, як вийшло. <laughs> Отут, де ми тюльпани, я теж посажу ще один ряд лілій. Я вже купив, вже придбав, але ще не маю можливості сюди, як то кажуть, їх втулити. Іриси зрізав, айстра гарно пішла в ріст, і ця, і ця. Чорнобривчики розсадив, ще маленькі, но нічого, вони теж підуть в ріст. І от і все. Як то кажуть, такий от зовсім коротенький екскурс по моєму квітнику, який знаходиться в швагра. А, до речі, за помідори. У мене помідори були такі нещасні, маленькі-маленькі, і я приїхав, а вже бачу, що є невеличкі А вже бачу, що є невеличкі помідорчики, так що все чудово. Руколу треба просто вже вирвати, бо тому що переростає, але не сьогодні. І лаванда зацвітає, але в сам город залізу вже коли буде сухо, бо тому що просто зараз неможливо зробити нічого, направду. Як би не хотів, зробити нічого не можу. Думав, викопаю пару голов чесника, бо завтра хочу заквашувати огірки з Марком. Це ті його улюблені, самі-самі класичні і найулюбленіші. Но, як виявляється, в тому болото навіть не хочу, чесно кажучи, лізти. В Тернополі пролив такий дощ страшний. Я он був в селі, то ми якраз верталися з села, то щітки на авто отако працювали і дороги не було видно практично нічого. Я вже думав зупинятися. А це що таке? О, це просто така гілочка молода. Я вже думав просто зупинятися, бо тому що це не робота. Але таке. Приїхали з горем пополам. А тут, виявляється, був дощ не менше, ніж там в нас. Тому така ситуація. Тому така ситуація. Добре, мої хороші, не знаю, коли направду побачимося ми вже на цьому квітнику, іменно на ось цій красі, тому вирішив такий екскурс зробити і вам швиденько її показати. Бо направду дуже, дуже така, знаєте, ароматна і така дуже ніжна, що просто шкода, що і я не побачу, і ви цього не побачите. Так що всім вдалого, спокійного дня, мирної ночі. От. І обов'язково побачимося.